Я гадаю, наші гості сюжету, герої сюжету переконали вас в тому, наскільки важливо з самого дитинства знайомитись з мистецтвом. І про дітей, і про мистецтво ми далі будемо говорити з нашими ранковими гостями.
У нас в студії Емма Левадська, керівник студії образотворчого мистецтва при Малому Лувері, а також учениці студії образотворчого мистецтва молодша група.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Раді всіх вітати в нашій студії. От Антоніна, мене от ми вже говорили, вона каже, а от чому називається Малий Лувер організація? Розкажіть, будь ласка, чому ваше об'єднання так називається? Хто сміливий, хто пояснить?
Вони, на жаль, не зроблять, тому що це наймолодша група.
Ага, все.
Це я можу тільки я об'яснити. <laughs> Тому що Малий Лувер, відомо, з чого це пішло.
Тоді, будь ласка, пані Еммо.
Во Франції, в Парижі існує Лувр.
Відомого.
І мені деякі художники наші говорять, ти що, помилку зробила, чи що, чого Лувер?
Через Е.
Да, чого Лувер, коли Лувр?
Чому?
Я кажу, ні, ми до Лувра ще не доросли.
Не доросло.
А от Лувер – це місцевий такий діалект, він нас дуже устраює, це інтрига така. От це напрямок, на який ми поставили мету туди добратися. Коли, це вже скаже, але в нас вже старша група, в нас вже є такі учні, які вже на меті в них Лувр, і він от-от-от-от перед ними відкриє свої двері.
А скільки вже існує це дитячо-юнацьке об'єднання?
Це об'єднання існує вже 16 років, це вже 17-й рік ми існуємо. Ну, ми так тихенько існуємо, тихенько, оце тільки ви нас рекламуєте. <laughs> А так, в основному, для нас саме головне працювати, працювати і працювати. Ну, в нас в основному зараз сам Малий Лувр, він робить одну, ну, максимум дві виставки інколи, такі звітні. А в основному ми працюємо в цій студії образотворчого мистецтва, де приходять до нас дітки із різних шкіл. От, і там починаючи від 6-річного віку і кінчаючи 16 років.
А хто ж все-таки є ось цим батьком або, може, матір'ю, початківцем, хто все це започаткував і чому?
От якраз Антоніно перед вами сидить. <laughs> Провокаційне таке питання.
Да.
Хочемо почути від вас, як від засновниці, про той початок, по імпульс і поштовх.
Я вам скажу, на самому початку це було у 2000 році, в кінець 1990 року, у нас була така невеличка студія при етнографічному музеї. Ми там зробили цю студію, вивчали там народне мистецтво. Але я, коли побачила, як працюють діти, я поняла, що вони вже переросли оцю студію, вони вже переросли, треба щось таке зробити, щоб масштабніше було і більше туди залучати дітей. І таким чином у нас виникла ця громадська організація «Малий Лувр». Іменно от таким чином. І вона, слава Богу, вже існує у нас 16 років. Вона себе оправдала в якому смислі? Тому що в нас є дуже хороші результати. Буде у нас з вами вільний час, я можу про кожного розказати тут, Бог я знає скільки. Але зараз мені б хотілося, щоб за цими молодими дівчатками маленькими, вони такі Вони такі, ви знаєте, от у них в душі таке закладено то, чого не вистачає у нас у дорослих. От я, наприклад, одних більше учуся, чим, можливо, вони від мене. Я тільки чуть-чуть там підштовхну куди-небудь, і вони вже розкриваються. Розкривають свої портали, розкривають свої душі, і от питайте у них, що вони роблять.
Дівчаткам дійсно вже не сидиться. Дівчатка, розкажіть нам, давайте по черзі, як ви дізналися про Малий Лувер, як ви дізналися про це об'єднання, про таку творчу групу? Батьки скерували? От хто поруч біля мене сидить?
Ну, я сначала в детстве мне душа пошла к рисованию, я любила рисовать клякала на альбоме, а потом папа и мама сказали, что могут меня записать на Малий Лувер, <laughs> щоб я малювала.
А скільки вже? Ти багато часу вже займаєшся?
Ну, 4 роки десь.
О, то вже так багато. І не набридає тобі от?
З 4. Ні.
Ні, цікавіше ще, правда?
Так.
Дівчатка, а ви як познайомилися з пані Емою?
А ми пішли на Малий Лувер, тому що нас туди запросила наша подруга Анфіса. Ми на першому уроці прийшли, нам там одразу сподобалось. І ми теж вже 4 роки займаємось, і нам там досі не нудно. Там так завжди весело і так завжди.
А що ви там робите, що вам так весело? Може б я до вас пішла, якщо вам настільки весело.
Там ми малюємо, але малюємо не те, що нам скажуть якусь тему, бо я дуже багатьох в студіях, ну, мені розказували друзі, але настільки цих студій, де можна, ну, настільки Малий Лувер така хороша студія, де можна малювати що завгодно, навіть, ну, завжди, що завгодно намалюєш, це може стати шедевром.
А існують якісь обмеження? Ось кажуть вам, наприклад, цього не варто зараз робити, ти ще для цього маленька, зачекай, от займись спочатку цим.
Ну, десь таке буває. Ну, наприклад, ми ще не дуже колір проходили, тому ми більше працюємо над таким колір, графіка і так далі, а не, як сказати, повністю колір, бо ми ще не вчили, які кольора разом можуть бути, які не можуть. Або це вже старша середня група знає.
А, ви ж тільки початківці, але все одно я вже зрозуміла, що вам там не нудно. Дівчатка, а поділіться ви власним досвідом.
Лінії, от за лінії треба казати.
Ось, ну, будь ласка.
Ну, а я Малий Лувер, я теж, мені Сашка і Майка це розповіли, але більше це бабуся з тьотя Таня, це їхня мама, вони розмовляли, і тьотя Таня предложила бабусі, щоб вона мене записала туди. І коли вона мене записала, але мені там теж дуже сподобалося з першого уроку.
Ви знайшли вже собі там друзів, однодумців?
Ось, красуня відповість нам.
Можливо, в когось є таке ж схоже бачення світу, як у вас.
Ні, у нас у кожного своє різне. Ну навіть якщо ж трошки схоже. Але все рівно. Ми різні. І це навіть дуже добре.
Пані Емо, я за кілька хвилин захотіла до вас у Малий Лувер. Візьмете мене вже трохи дорослу, ніж дівчатка.
Запрошуємо у неділю з 10 до 2 годин. У нас там доросла група, так можете бути присутні, подивитися, як вони до цього підходять. У нас саме головне завдання, знаєте, от у дітей, не малювати те, що вони бачать, а малювати те, що вони відчувають. От свій внутрішній стан передавати. От оці ескізи, у нас було таке завдання відчути, що таке лінія, відчути, що таке пляма, відчути, що таке образ якийсь в плямі. І от вони за допомогою лінії такі роблять ескізи. Ви знаєте, професійні художники, дивлячись на ці роботи, кажуть: слухайте, та це вже професійні роботи. Вони не професійні, але вони від душі зроблені. Вони настільки чисті, такі, от іменно дитячі, дитячі, дорослі. Та я так уже не зможу зробити, тому що мене окружають канони, правила, закони.
Рамки, правила.
Оце я, на жаль, до сих пір знаходжуся в тому оточенні. Но зато я від них черпаю те, що мені не вистачає. А вони, ота свобода, яка в нас є, оце залог отої свободи, яка в нас вже є.
Чи існує між дітьми якась певна конкуренція? Тому що, як ми вже помітили, кожна дитина – це вже сформована особистість, така самобутня зі своїми поглядами. Вони як там взаємодіють? Конкурують чи в симбіозі?
Ні, ви знаєте, яка там може бути конкуренція? Вони так, от, наприклад, щось получиться у Майї. От Майя у нас через деякий час, вона видала таку масу ескізів. Я коли глянула, боже, думаю, ну як оця дитина може отак зробити? Так всі були захоплені. Я, до речі, другим сказала, оцей ваш орієнтір, отаким опитом, таким чином треба працювати. Бо вона, коли приходить на урок, вона сідає, вона не на кого, у нас взагалі-то свобода на уроках, але вона ні на кого абсолютно не звертає уваги, вона малює, малює і малює. І таких у нас більша половина дітей.
Майя, розкажи нам, будь ласка, чому тобі подобається малювати? От чому не співати або танцювати? От чому саме малюнок?
Тому що малювати — це творчість.
А що таке творчість? От.
Це коли ти малюєш і дуже свободно.
Тобто вияв себе, так?
А от, дівчата, ви один одному допомагаєте малювати, коли, можливо, одна щось не встигла, потрібно вже здати готовий малюнок. Ви допомагаєте одна одній так тихесенько, би пані Ема не знала?
У нас є досталь часу, щоб домалювати усі малюнки. Так, звичайно, ми один одному допомагаємо, але ми не можемо домалювати замість когось малюнок, бо у всіх своя ця от, бо от я не можу повторити Ладине, Анфісине, у кого, у Майне, у всіх своя ця от. Ніхто моє не може повторити. Всі малюють, от навіть ті, хто малюють те, що, наприклад, одна тема, у них завжди все різне. Вони не можуть повторити. Ну навіть якщо повторять, але там все рівно буде якийсь елемент неповторений. Неможливо повторити роботу.
А от що вам найбільше подобається малювати, дівчата? Будь ласка.
Мені дуже подобається малювати щось ближче до музики, бо я з нею дуже зв'язана. Я і на скрипці, і співаю.
А як ти все встигаєш? У мене тоді питання.
Ну, у мене ще більше занять, але я встигаю якось, не знаю, мої малюнки більш.
Ще більше. Ось, давай продемонструємо нашим глядачам.
І, можливо, навіть пояснимо, що ти хотіла тут
Так, а потім кожна, дівчата,
Я
зобразити.
домовились?
хотіла зобразити елементи, ну, інструменти елементу
Як знак. Як знак, да.
п'єси «Аве Марія», бо я її сама співала, і мені вона сподобалась. Я хотіла її якось виразити на малюнку.
Угу.
Ого, в мене тут навіть коментарів, власне, немає.
Так, я не знаю навіть, як би я п'єсу змогла зобразити малюнком.
Дівчата, а де ваші роботи? Можливо, знайдіть і продемонструйте глядачам, що ви зобразили на малюнках.
О, от, Ладушка зараз хай поки розкаже.
О.
Или от, наприклад, оце.
Кожен так розбирають, власне.
Дивись.
Так, всі.
Ні, багато не треба, по одной роботки.
Ми більш великі там.
Одну найулюбленішу вашу роботу або таку, яка найбільше якихось емоцій у вас викликала при створенні.
От ладно.
Отже, давай.
Хватить, хватить, має.
<laughs> Має всі собі заполонити.
Майя, маму, маму, маму Пікассо.
О, тут вже підказують. Отже, давай розпочнемо з тебе, Майя. Давай я потримаю.
А ти розповіш.
А ти отак поверни до наших глядачів, щоб вони побачили, і розповідай, що там зображено.
Я изобразила свою маму в Пікассо.
Нічого собі, яке бачення мами.
А що це означає? От я не знаю, що це таке. Поясни мені, а як це?
Пікассо — це, на мою думку, що це коли состоїть із різних фігур, із ліній.
Тобто ти старалась наслідувати цього художника. Він тобі подобається?
Ну, напевно, так, якщо має зображення. А як мама відреагувала? Вона впізнала себе на малюнку чи сказала ні, це не я?
Ну, не очень.
<laughs> Але ти переконала маму, правда, що це таки вона.
Да.
Дівчатка, йдемо далі.
Мої малюнки, ну, дуже такі із самих простих ліній зроблені. Але раніше я от тільки недавно почала от таке от малювати, розкриватися. От я от наслідувала моїй сестрі Маї. У мене раніше такі були роботи, але не дуже. Емма Романовна, ну, не дуже говорила. Тому я Унаслідувала Маї і почала, але я все рівно, навіть коли я спробувала зробити як вона, у мене все рівно не вийшло, але у мене вийшли мої роботи. Тому у мене виходять зараз такі роботи цікаві.
Зрозуміли, дуже цікаво. Дійсно, тобто ви сестрички, це ми вияснили, так?
Угу.
Ага. Звичайно, звичайно.
Тайна розкрита.
Тайну розкрито все. Ну, бачите, навіть в програмі «Ранок на Тисі» секрети ми
А ти портал розкрила свій.
У мене ще дуже багато цих.
розкриваємо. Теж графіка, так?
Про роботи можна дуже багато дійсно розповідати.
Дивися, давай ми, ще мені вже цікаво, що далі, дівчатка, будь ласка. Це тваринка. Я згадала?
Взагалі-то тут дві тварини.
Тут дві тваринки, все.
Ага.
Давай продемонструємо, покажемо роботу. Ось так.
Ага, а ти розказуй.
А ти розповідай, я буду тримати.
Це внутрі їх це птиця, а це така змія. А це де вони вискочили з свого міра, я буду на російській казати, вони вискочили із свого міра і вони гуляють на свободі. І тому що в їх мірі не розрішається, щоб ці дві животних дружили.
Тобто тут ціла історія, так?
Да. А коли вони виходять зі свого міра і гуляють на свободі, вони дуже раді, що можуть зустрічатися.
Тобто от така історія. І вони вже подружилися, власне, коли втекли, так?
Да.
Все, ми зрозуміли тоді. Цю історію почули.
Там портали.
Портали.
Ну, портали це у домах, залежно, які зроблені із лестниц. Просто у нас на малюванню вже багато дівчат малювали город, я по-російськи, город мороженого, город конфет, город не картошка фри, да.
Картошка фрі.
Саш, и я подумала нарисовать город лестниц. Почему не лестниц?
Дійсно, дійсно, чому?
А що город фастфуда?
И,
А чому? А чим особливе це місто?
ну, тем, что город стоит на лестницах, и лестницы поддерживают город, чтобы дома не падали. Сначала у меня был сам город лестниц, а потом я хотела оживить его, чтобы там кто-то жил. И птичек <laughs> дорисовала, людей, чтобы он ожил как-то. И солнышко.
А як це місто? Де воно знаходиться? Воно десь далеко від Ужгорода чи?
У моїй фантазії.
Тобто, ну близько, десь, ми зрозуміли, десь біля Ужгорода.
Так, існує країна фантазія, і в цій країні є різні міста.
Да.
Пані Емо, у мене ось таке питання, яке завжди мене турбує. Інколи батьки Самі знаходять на свій розсуд таланти у своїх дітей, але вони часто не співпадають з реальними талантами. Чи трапляються у вас такі дітки в студії, яких привели і сказали, ось моя дитина так чудово малює, а насправді, ну, дитина і малювати не дуже полюбляє, просто в неї декілька разів вийшли там гарні лінії.
Та ви знаєте, я коли розмовляю з батьками, бо коли хтось хоче в нас займатися, я обов'язково перед цим поспілкуюся з батьками. Та я завжди говорю, що кожна дитина, вона завжди народжується талановитою. Завжди, завжди, завжди. А все остальне залежить від того, в яке середовище, в оточення вона попаде. От якщо ви кажете, що у вас дитина не талановита, то ви дуже помиляєтесь, тому що їй треба дати умови для того, щоб вона розкрилася, щоб вона відчула, а що для цього треба? Треба любов батьків, треба любов оточуючих. І тоді от дитина, вона зовсім по-інакшому почне дивитися на оточуючий світ. І до нас приходили такі дітки, що навіть перший раз в житті взяли олівець в руки. Але вони починали з лінії, з плями, от гралися, гралися, це була як ігра.
Потім виходили ось такі міста.
Гралися. Абсолютно вірно. І мало того, от коли даєш йому папір, листочок паперу, так ми звертаємо увагу на те, що це не просто папір, це частина тебе. От подивися, як би ти сам сів або ліг, або відпочивав на цьому листочку. Шукай десь комфортне місце для себе. Точно так і для малюнку. Треба шукати іменно комфорт якийсь, незважаючи ні на що. Це може бути лінія, це може бути пляма, це може бути якась форма незвична, віртуальна така. От просто гра. І не зациклювати їх на якихось законах. Ні, не дай Боже. От треба десь до 13 років приблизно їм треба давати оцю свободу. І тільки тоді вони можуть розкриватися. Одні раніше розкриваються, другі пізніше, в залежності від всі діти в різних ситуаціях домашніх знаходяться. Десь батьки звертають на це увагу, вони допомагають, цікавляться. Десь якимось безразлічним вони кажуть, та нам добре, що він не гуляє, що він не зайнятий десь. Добре, що вони з вами. Ну так, хай буде і таке, хай
Заспокоюються, так?
З цього можемо зробити конкретний висновок, що неталановитих дітей не існує.
буде і таке, да. Немає, немає, да.
А якщо дитина от хоче стати учасником вашого об'єднання, куди їй іти, куди звертатися?
От, ну, поки що ми існуємо при третій школі.
Угу.
Це у неділю або в п'ятницю з 3 годин. З 3 годин. Це нам, коли закінчиться там учбовий процес, і нам директор школи запропонувала в одному класі, щоб ми там спілкувалися. Нас приблизно там не більше 10, бо більше то не треба. Обично 5, 6, 7 дітей. Отак от. От туди приходять батьки, я з ними спілкуюся, питаю, чи ви хочете саме, ви в першу чергу, хочете, щоб ваша дитина якийсь духовний світ впитувала в себе якийсь інакший, не такий, як його оточує. Якщо виходить такий контакт між батьками і викладачем, і плюс дитина, вона як Знаєте, як губка, вона все впитує, впитує, впитує в себе.
Смоктує, так.
І якщо вона бачить, що в цьому пориві її підтримують і батьки, і викладач, от тоді виходить якийсь результат через деякий період. Через місяць, через два вона вже побачить свій результат. А це саме основне в роботі.
Пані Емо, ви виховали цілу плеяду талановитих митців, багатьох учнів. Зараз підтримуєте зв'язки з ними? Чи телефонують вони, можливо, вам, просять якісь поради, рекомендації?
Звичайно, звичайно. У нас кожен рік проходять виставки, такі ретро-виставки, де приймають участь уже ті, які 10 років назад закінчили. Вчора, наприклад, зустріла одну свою випускницю, яка вже закінчила в Шотландії цей коледж художній. Вона каже: Емма Романівна, я би хотіла опять нирнути у той час, коли ми займалися в Малому Луврі. Я кажу, нічого складного нема, будь ласка, приходь, але ти вже доросла. Ну і що? А мені не вистачає тих емоцій, які були колись, розумієте? А плюс я ж вам сказала вже, що у нас такі є діти, які вже самодостатні, ну, вони вже відомі скрізь. І це мені дуже шкода, наприклад, що в Ужгороді про них мало знають. І знають там коротко, але у мене ще виникла така радість на душі, знаєте, тому що недавно я познайомилася з одною жіночкою, вона сказала, що її син хоче тут відкрити таку, ну, не, це не студія, це центр, культурний центр закарпатський, де він буде допомагати дітям і малим, я думаю, що і малим, і дорослим. Там десь біля пішохідного моста він там будує виставочний зал великий. Я надіюся, що колись і наші дітки туди попадуть. Я дуже надіюся на це.
Дійсно, така людина є, і він навіть був нашим гостем і розповідав дійсно, що він планує таку от платформу для молодих митців. У кожного митця, здається, буде тиждень для того, щоб виставити свої роботи.
Вот. Вот, вот, вот. Вот.
Ну, дійсно, для таких молодих талантів. Але чого їм іще бажати? В них є така чудова наставниця, як ви. Я ж бачу, як діти придають вам силу і як так само цією енергією ви заражаєте їх.
Єдине бажання, знаєте, от єдине бажання, щоб все-таки на дітей от наша влада більше звертала увагу. Такі акції одноразові, вони, звісно, корисні, вони дають щось дітям, але то одноразова акція.
Імпульс.
А то треба, щоб якась логічна послідовність була в цьому. Тоді від Закарпаття, воно ж на березі, на кордоні з країнами знаходиться. Відсюди скільки приїжджає, ми могли би все це показати, але немає можливості, абсолютно немає можливості. А я дуже шкодую, тому що, ну, я розумію, що наше керівництво, воно зайняте, в нього своїх проблем багато, але це ж наше підростаюче покоління. На його треба Мені кажеться, не менше уваги приділяти, як і тим проблемам, які зараз існують у нас у місті.
Потратити багато сил.
І, до речі, Малому Лувру, цій студії образотворчій багато не треба. Нам треба, щоб вони знайшли нам якесь приміщення, ну, метрів 20 квадратних. З нас доста. Це була б лабораторія така, знаєте, де ми могли б розігнатися, показати все, що треба. А ми не можемо це зробити. Але ми довольні тим, що в нас діти з задоволенням працюють, вони відкриваються, вони допомагають нам розкритися. Тільки завдяки ним і ми живемо, тому що духовно вони нам дають силу, а ми їм. І отак воно виходить.
Така взаємна
Симпозіум такий, да, получається такий, що це дуже гарно.
симбіоз. Дівчатка, от коли ви виростете, закінчите школу, ви б хотіли залишитись в Ужгороді і продовжувати малювати саме тут? Чи все-таки є, можливо, у вас плани кудись поїхати і там вже малювати і стати відомими?
Я хочу, наприклад, я дуже люблю малювати, але я і дуже багато чим займаюся. Наприклад, англійським, німецьким, тенісом, повітряною гімнастикою. Тому у мене дуже багатий вибір, але мені поки що хочеться стати архітектором. Тому малювання це дуже буде корисно для архітектора. Але я все-таки дуже хочу якось до Ужгорода приїжджати, знов в Малий Лувер. Або я навіть іноді скучаю по цим лініям, коли ми приходили, малювали. От тільки коло, квадрат, лінії, просто нічого більше не потрібно, щоб малювати. Цього доста. Ну, і навіть коли ми вже виростемо, то навіть багато хто, як Емма Романівна вже розповідала, що коли от через 10 років закінчили вже, дзвонять і говорять, і ми хочемо знов малювати, але ви вже знов такі дорослі, але все рівно так хочеться їм малювати, навіть бо це ніколи не забудуть.
Дівчатка, отже, йдемо далі. Яким ви хочете стати?
Я не можу зробити такий великий вибір, бо я буду приїжджати тільки на літо малювати, бо взагалі я вже через декілька років не буду жити у Україні. Я переїжджаю у країну Австрію, там, де моя сестра, там буде жити моя сестра і наша родина. Зі мною я буду приїжджати на
На виставки, правда? І на літо.
А не шкода тобі покидати такий мальовничий край?
літо, на виставки.
У нас тут стільки всього гарного, і гори, і річки, долини.
Шкода, але ж тато, мама вже життя, вони вже все нам за мене вирішили.
А що плануєш малювати в Австрії? Вже спостерігала, ну, вивчала цю країну?
Краєвиди.
Да, бо ця країна дуже гарна, там багато таких містечок.
Там взагалі дуже багато Моцарта.
Але ж ти ж ніколи не забудеш, що ти з України, і завжди будеш казати, що я малюю Австрію, але приїхала я до вас із Закарпаття.
Ні. Да. Я приїжджати буду на літо.
Я ж забула.
І от ми запросимо через багато-багато років тебе, і ти нам будеш розповідати про свої творчість.
А може й не дуже багато.
А може, дійсно, дівчатка, а от ви, Майя, будь ласка, давай, розкажи нам, будь ласка.
Ну, я би хотіла в будущому, коли я виросту, малювати. <clears throat>
Тобто все-таки малюванням хочете займатися, так?
Угу.
А чому? Можливо, є ще якісь заняття інші, які також вам до вподоби?
Ну, я ще ходжу на танці. Але все ж таки я би хотіла малювати і хочу потім, коли я підросту, тато дуже хоче, щоб я вчилася в Словакії, як мій зараз брат.
Тобто також виїжджаєш. Не, от Антоніна вже ставила це питання, будеш сумувати? Ти любиш своє місто, Ужгород?
Да, я дуже люблю своє місто, і воно мені дуже подобається. І, звичайно, я буду сумувати. До того ж, тут живуть мої бабуся та дідусь.
Але я впевнена, ти також будеш повертатись сюди знов і знов.
Угу.
Майя, залишаєшся ти. Ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Співачкою.
Співачкою. А чому?
Але мені мама не дозволяє.
А чому? Чому співачкою не можна, а архітектором можна, сестричці?
Тому що я музикою не займаюся.
Ага.
Займаєшся, так?
Не займаюся.
Не займаєшся, так? Все, ми зрозуміли. Тоді, дівчата, ми вам бажаємо, аби ви втілили всі свої плани в реальність.
Але малювання малювати.
Так, приємно, приємно слухати про плани таких юних молодих дівчат.
Але
І я ще знаю, що не раз ще все зміниться в їхньому плануванні, а як розпорядиться доля, про це ми дізнаємося тільки згодом.
я впевнена, завдяки талантам цих юних дівчат вони реалізують себе сповна, власне, і завдяки Еммі Романівні, яка їх надихає. І я бачу, з такою посмішкою реагує на кожне слово, на кожне речення. Пані Еммо, вам дійсно діти дарують цей заряд, я відчуваю, але разом з тим ви віддаєте багато їм. І за це ми дуже вдячні. І я впевнена, батьки дуже кожного разу вдячно ставляться до вашої важкої роботи.
Вона не важка. Ні, ні, вона не важка.
Не важка, для вас не важка, мені здається, це дуже важко.
Вона, ви знаєте, я там відпочиваю. Тому що я набираюся тої енергії, якої не вистачає в нас у місті. Не вистачає. А там от те, куди хочеться бути, весь час там хочеться бути.
Діти надихають.
Ми вам потім розкажемо з часом, коли трошки утрясеться все, ми вам розкажемо про от так Майя показує, отак от, да.
<laughs> Як підросли, так?
<laughs> Тоді ми вам розкажемо.
Ми залюбки знову будемо вас вітати в нашій ранковій студії, адже нам дуже хочеться, щоб завжди були такі люди, як пані Емма, які готові брати на себе такий Складний, хоч пані Емма зізнається, що їй не важко, але все-таки таку складну ношу – це виховувати молоді таланти, вселяти в їхні серця почуття, в їхні розуми знання. Я хочу ще раз нагадати, що до нас в студію сьогодні завітала Емма Левадська, керівник студії образотворчого мистецтва при Малому Лувері. Також нас сьогодні дуже потішили учениці студії образотворчого мистецтва молодша група.
Ми повернемось до вас і попрощаємось. Ну а поки, дівчата, давайте всім нашим глядачам зробимо так. <laughs> Па-па!
Пока.